Ну що, багато кому сподобались мої нові окуляри від Мета. Багато хто питав взагалі, що вони вміють, скільки вони коштують. Коротше, розповідаю трішечки про ці окуляри. Я їх одягаю поки тільки другий раз, але я в захваті, мені дуже вони подобаються. Розповідаю, що вони вміють. Їхня основна функція – це фото та зйомка відео. Ось так це відбувається. Зараз покажу. Тут є кнопочка, але загалом я зазвичай з ними розмовляю, просто вони не завжди мене розуміють, бо я <laughs> не завжди ще розумію, як з ними говорити. Можна щось показати. Окей, Мета, старт відео. Вот. А тут повинно загорітися наче з цієї сторони а, такий, ага, так, заглушило. А ще вони іноді виключаються, якщо Bluetooth виключений. Коротше, якщо отак от зробити, то зробиться фото. Тут повинна була бути вспишка, не знаю, на сонці буде видно чи ні. Якщо зажати, то буде зйомка. Якщо натиснути, воно виключається. Тут іде як такий динамік, і я чую звуки, я чую, коли вона зі мною говорить, я чую, коли воно включається, виключається. Якщо дуже близько не підходити до людини, то воно сильно і не буде чути, що ось тут якби щось відбувається. Тут є ще така зона, яка регулює звук. Тобто, якщо, наприклад, є в мене телефон в кармані, я отак от проводжу, і у мене звук там більше, отак робиться менше. От. Окрім цього, з нею можна говорити, їй можна задавати питання на англійській мові. Ну, там багато є мов, я не бачила ні української, ні російської, але на англійській мові, там, напевно, на китайській, на іспанській, ну, коротше, на багатьох мовах можна з нею говорити, вона відповідає на питання, е, можна щось загуглити, вона тобі буде гуглити, шукати, можна неї запитати, що ти бачиш перед собою, е, вона тобі буде розказувати, там, наприклад, ось зелена трава, ось, вона розкаже це все. Да, <laughs> странний знак, не питайте, що це таке. <laughs> Не знаю, це не я малювала. Вот. А окрім цього, вона може читати повідомлення, які тобі приходять. Якщо тобі хтось дзвонить на звичайний телефон, не на відео, а саме на телефон, а вона не вміє ще поки по відео показувати, то вона буде включатись, і ти будеш говорити. Ну, бо тут динамік, ти якби все будеш чути. Ось тут камера, яка знімає відео, буде вспишка працювати, ось тут камера, яка робить фото. Або навпаки, не пам'ятаю, напевно, да, оце фото, оце відео. Ось, а, так що отак, дуже прикольна штука, дуже зручно. І також її можна використовувати як навушники. А, як навушники її можна використовувати. О, це, мабуть, моя племяшка зі школи, да. Як навушники, ну, того, що отут звук іде, і все, телефон виключаєш і слухаєш, що тобі треба. Так що отак, дуже зручно, мені подобається.